Всім добрий ранок. Сьогодні вже дуже жарко, і до кінця травня буде така ж спека. Тому приїхала сьогодні подивитись, е, яка є, яке є взуття легеньке, ну вже таке відкрите. І натрапила вже на одні, їх в інтернеті повно таких вже, вже і у нас продають, то піду подивлюсь, що є по супермаркетам. Так, і ось зайшла в Ашан. Ось мені перше, що тут потрапляє, ось такі є босоножки по дев'яносто дев'ять гривень. Це, мабуть, з іншого позалишили з сезону. Є ось такі капці. І повні такі корзини різних ось таких шльопанець, ось таких кроксів з бабочками. Тут ще й на резиночці нібито. О, дивіться, які. Так, по чому це вони тут? По вісімдесят дев'ять гривень. А ці по двісті. Можна нагребти скільки хочеш, якщо треба. Так. Дитячі футболочки, маєчки. Але ж мені треба взуття. Так, іду ще тут дивлюсь. Це теж взуття. Якесь мале. А ми тільки купили Міланці за сто вісімдесят гривень такі крокси, а тут вони триста дев'ятнадцять. Ну, взяла трохи дешевше. Так, це що? Це в цьому році отакі будуть в'язані різні шльопки. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, а ось є зовсім ось такі сіточки за двісті гривень. Наче боси будеш ходити. Вообще отлично. Сірі. Так, а мені ще треба дитині моїй малій подивитись таку кепочку двісті гривень. Так, це все в Ашані я. А є ще ось такі, дивіться, теж прикольні на літо, триста дев'ятнадцять гривень. І такі можна, але ж колір фіолетовий. тридцять восьмий. Це якраз на дорослих. Це для Ульянки моєї такі. Скільки вони коштують? сто гривень. тридцять четверте, але ж я не знаю, чи буде їй по розміру.
Так, двадцять сьомі. вісімдесят п'ять гривень, це міланці мої можна взяти. Сандалетки такі. Так, це я в Ашані. Тут я все подивилась, можна щось вибрати, але небагато. І зараз піду вже наверх, піду по іншим магазинам, подивлюсь, що ще є. А який тут вибір купальничків дитячих в Ашані? Он скільки їх багато. Клас, супер, і ціни тут гарні. І є ось такі, дивіться, двісті двадцять дев'ять на дитину. І ось теж гарний, темненький. А ось є з рукавчиком, кому треба, хто знімає дітей на камеру, то там не можна, щоб були ручки відкриті, то ось такі є на замочку. І шортики. Тут такі плавки плавательні. Ну, прикольно, прикольно. Будемо знати, ще рано, звісно, купляти таке, бо ще не сезон купання. Але будемо знати, куди їхати. Шляпи. Диви, які шляпи тут класні теж. Все вже відчувається літо, хочеться вже літніх якихось таких покупок, такого відпочинку. Хоч трошки мозги переключить від думок. Добре, пішла далі. Фотозона тут є ось така. Це я знаходжусь у Магеллані в Києві. Гарна фотозона. Як завжди. Дочекалась відкриття магазину і повітряна тривога. Тепер потрібно виходити, чекати відбою. Добре. Приїхала я в своє містечко, тому що не було часу чекати, коли буде відбій. І зараз подивлюсь, що пропонують по нашим магазинам, а в Київ вже якось іншим разом. Це такі великі вони. Півтори тисячі. Всі сімсот.
Каблучок. Це в тому році я таке бачила. Так, а це я знайшла ще у нас магазин взуття з українським виробником. Коштує тисяча гривень. Такі сандаліти, і вони мені дуже сподобались. Тому я їх буду брати. Вони шкіряні нашого виробника. Тут багато взуття такого.
О, и такие, кстати, можно глянуть.
І ціна гарна. Тому беру оці чорні.
О, не, не. Это явно не сорок пятый.
В нашому місті знайшла нарешті магазин наш від нашого виробника, українська шкіряна фабрика взуття. Е, ну, класні, мені сандалети, сандалі чи босоножки. Ось, і я їх придбала. Тому довольна їду. І можна сказати, що не тільки в Києві є вибір. Тому все чудово. Все знайшла, все, що хотіла, купила. Зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!